Часто болить поперек або прострілює спину? Перевір, чи хватає витривалості твоїм паравертебральним м'язам спини утримувати правильне положення хребта. Це тест Бьоргена Соренсена. Тримайте руки на грудях, а спину рівною. Скільки секунд вам так вдасться протриматись? Норма – це мінімум 2 хвилини, якщо у вас менше, то є над чим працювати. Витривалість паравертебральних м'язів спини та в цілому м'язів спини має бути достатньою для того, щоб утримувати правильне положення хребта під час заняття спортом, фітнесом або в цілому повсякденному житті. В 2024 році були проведені ще одні дослідження цього тесту. Було дві піддослідні групи. В першій у тих, у кого були певні хронічні болі в попереку, і друга група, у кого не було ніяких проблем. Так ось, були показані одинакові результати цього тесту, як і в першій, другій групі при двох спробах. Але коли провели третю спробу виконати цей тест, якраз перша група, у кого були хронічні болі в попереку, показали значно менший час. Слід також вас попередити, що гіперекстензія – це також осьове навантаження на ваш хребет. Якщо у вас вже є певні проблеми з ним, певні хронічні болі, дискомфорт, не слід робити цей тест. Але якщо ви вважаєте, що з вашою спиною все окей, це чудовий спосіб це перевірити. Якщо ви хочете зміцнити спину, зменшити біль або запобігти цьому, записуйтесь до мене на безкоштовну консультацію.